Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це контейнери для підгузників. Їх в лоті в нас буде 4 таких контейнера. Вони йдуть з захисною кришкою, щоб блокувати неприємний запах. Безпечний для дітей. Дизайн, ось бачите, він йде такий круглий, без таких різких углів. Зручне управління однією рукою. Ось так, тут є детальна інструкція, як його правильно складати і ним користуватися. До речі, ось розмір такого контейнера. Вони в лоті всі одинакові. Він легко чиститься, але, на жаль, він не підходить для посудомийної машини. В лоті в нас буде отаких 4 контейнери. Вартість лоту 2550 грн. Собівартість однієї одиниці всього 637 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!